У вас в гостях ПАФ «Подоляка», Диканський район Полтавщини. Ви 3 чи 4 роки назад автоматизували випоювання телят. У вас ось тут телички до 60-денного віку, там бички. Мені цікаво ваш зворотній зв'язок.
Телички на автоматичному випоюванні нам дуже подобаються і прирости, і стан здоров'я набагато краще, ніж у бичків. Бички, так як там використовується ручне випоювання і санітарне молоко, і замінник в подальшому. Звичайно, людський фактор є людський фактор. Трошки не допило, трошки не догляділи, там менші прирости. І особливо зимою дуже швидко температура зменшується в санітарному молоці. Ну і там слабші прирости.
Наскільки слабші прирости?
Ну, якщо тут маємо приріст 900 кілограм, то там грам 500-600. Хотілося б кращого. Думаю, що це якби стояла там автонапувалка, там би були кращі прирости. Тому
Управління і приростами, і здоров'ям, то автоматизоване випоювання має певні переваги.
так. Заходить лікар, він бачить, яке теля не допило, яке треба підлікувати, на яке звернути увагу, тому що зчитуєш інформацію по нашийнику, і ми бачимо стан здоров'я телички. Там такої можливості зараз немає.